Будемо говорити про міфи, тому що дуже багато міфів, дуже багато міських легенд ходить про всяке різне. Але почну я все-таки, м, з питань підписників, бо вони стосуються. Перший міф. Перший секс завжди повинен бути болісним.
В ідеалі він взагалі не повинен бути болісним, але це в ідеалі. На жаль, дійсно, іноді це може супроводжуватися певним дискомфортом, однак, якщо мова йде про біль, ну, біль для нас завжди дзвіночок, що щось не так, що варто зупинитися. Можливо, варто спробувати пізніше, або, е, можливо, недостатньо, наприклад, збудження, чи немає достатньої лубрикації, потрібно використати додатковий лубрикант. Це дзвіночок, що щось не так, варто зупинитися.
До речі, до першого сексу потрібно готуватися, прям готуватися?
Хочеться сказати, що до кожного сексу так чи інакше десь треба готуватися, тому що все ж таки, коли мова йде про безпеку і там гігієну, то ну, це те, що в першу чергу має підніматися. Але перший секс завжди хвилюючий, це те, що завжди, ну, переважно в більшості людей запам'ятовується як перший поцілунок, так, і зазвичай люди пам'ятають, де це там і за яких обставин відбулося, так само перший секс. І круто, коли це згадка, яка викликає посмішку, а не, ну, типу, сльози, якісь негативні емоції про те, як це було жахливо. Тому так, обговорювати з партнером, отримувати якомога більше інформації, щоб це пройшло без болю, без потенційно негативних наслідків.
Дякую. Ще один тоді міф про перший секс. Не було крові, не була цнотлива.
Цей міф дуже довго жив у нашому суспільстві і подекуди продовжує отак от прокльовуватися. Він пов'язаний із хибним уявленням щодо дівочої пліви. Загалом термін «дівоча пліва» зараз часто заміняють на латинський термін «гімен», бо коли говорять «дівоча пліва», це більше асоціюється з такою прям плівкою, от як харчова плівка або якийсь кульочок з якимось целофаном, ніби це якась плівка, яка законсервувала вхід до вагіни, а ось має відбутися перший секс, пеніс проникає до вагіни, значить, ця плівка рветься, тече кров, і ось дівчина починає бути жінкою. Але насправді гімен в нормі обов'язково має мати отвір. Менструальна рідина якось має виходити назовні, і в процесі статевого дозрівання гімен стає більш еластичним, і його отвору і еластичності зазвичай достатньо для того, щоб користуватися тампонами, менструальними чашами, практикувати проникаючу мастурбацію, мати вагінальний секс, і при цьому там нічого не рветься, не тече кров, але всі різні, і бувають різні особливості будови гімену. Інколи зустрічаються випадки, коли гімен недостатньо еластичний або його отвір не один більший, а, наприклад, декілька маленьких, і дійсно при проникненні може він пошкодитися, і це може супроводжуватися, ну, в ідеалі незначною кровотечею. Якщо це перший секс, який супроводжується інтенсивною кровотечею, це привід прям викликати швидку, звертатися за допомогою, щоб переконатися, що все гаразд і е, ну, немає нічого серйозного. Тому е, кров під час першого сексу, як і її відсутність, не є жодним індикатором цнотливості.
Ну, про що не говорять. Ну, ви майже відповіли, але все ж таки озвучу ще такий міф про те, що займалася гімнастикою або танцями, сідала на шпагат, гімен розтягнувся, все, тепер прям буде боляче, страшно і вообще.
Мені б хотілося, щоб люди трошки перестали надавати цій складочці слизовій, гімену або дівочій пліві, які прийнято називати, такого великого значення. Тому що, ну, так само, як і момент цноти, дуже тривалий час суспільство було прям зациклено на цьому питанні цноти. Для багатьох підлітків досі е, такий страх втратити цноту, там не використовувати тампони, не, е, дай Боже, ввести там палець у вагіну, бо це можна втратити цноту. Але цнота – це більше про психологічний конструкт, це про фактично стан організму до першого сексу. Це те, що стосується як чоловіків, так і жінок. Не знаю, чи можна застосовувати це до тварин і сказати, що в мене цнотливий кіт, там, типу, бо в нього не було жодного разу сексу, він взагалі кастрований. Але якби це саме про ось такий, ну, про людину, яка не мала сексуального досвіду. Бо, знову ж таки, сексуальний досвід – це дуже широке поняття. Перший секс може бути вагінальним, може бути перший оральний секс, може бути перший анальний секс, можуть бути інші види сексуальних взаємодій, які також зазвичай рахуються сексом. Але от в нашій уяві так сформувалося, що секс – це лише проникнення пеніса до вагіну, і от лише тоді людина втрачає цноту.
Дякую вам. Так, ще од-, ще одне питання, міф, причому так і просять розвіяти міф від наших підписників. Розвійте міф, будь ласка, що секс повинен бути таким, як його показують в порно.
Ой, порно – це прям <laughs> моя болюча тема. На жаль, багато людей сприймають порно як інструкцію до реального сексу. Але дуже важливо пам'ятати, що порно і реальний секс, ну, це прям дуже різні речі. Дуже багато речей, які показуються в порно, не можуть бути застосовані е, під час сексу. Зокрема, це питання, знову ж таки, безпеки, гігієни, там немає моменту комунікації. Якщо ви бачили порно, там зазвичай сюжети, які, ну, не знаю, прийшов Кур'єр приніс піцу, через три хвилини пара займається сексом, без жодного там комунікації щодо того, чи там який метод контрацепції буде використовуватися, чи захищаються люди якось від хвороб, ну, чи взагалі вони згодні на той секс. Ну, тобто момент комунікації відсутній, момент гігієни відсутній, презервативи дуже рідко показують, тривалість сексу завищена, кількість різноманітних позицій, які змінюються там за той відеоролик, просто шалена, оргазми, які там відбуваються кожні п'ятнадцять секунд буквально, тобто багато моментів, які дійсно формують хибне уявлення щодо того, як відбувається секс. Оскільки інших джерел інформації немає, ну, то люди і черпають інформацію, яка є.
І, до речі, я вам хочу, друзі, сказати, знову ж таки, рекламуючи наш попередній ефір, що в нас там ми піднімали навіть питання, що робити, якщо ви дізналися, що ваша дитина дивиться порно. Будь ласка, передивіться, це дуже важливо. Е, направду допомогло, як я казала, декільком нашим знайомим та друзям, ну, бо діти рано чи пізно все одно ж подивляться, ви ж розумієте. І як правильно з ними прокомунікувати, це в попередньому ефірі. Цьому ефіру лайк і попередньому лайк, будь ласка.